Мої вітання допитливим та активним батькам і всім, хто цікавиться вихованням дітей. Розпочинаємо урок. Сьогодні у передачі допомагаємо малюкові адаптуватися до дитсадка.
Більшість дітей в період адаптації починають хворіти. Це зв'язано з сильним стресом, яка дити- який дитина відчуває під час відвідування дитячого садка.
Збираємо дитину до школи
Що стосується рюкзака, тут теж дуже важливий аспект – це ортопедична спинка. Тому що, на жаль, нині першокласники тяжку ношу мають.
та плекаємо любов до рідної землі ще з дитинства.
Людина повинна все-таки мати відчуття любові до сім'ї, в першу чергу, до дітей.
Цього року, двадцять четверте серпня, День Незалежності України, зустрічаємо з особливими почуттями. Скорботи за загиблими на Майдані та в зоні АТО. Навіть, можливо, й провини, бо зробили надто мало в розумінні того, якою ціною дається незалежність. Та після цих кривавих подій вже ніхто і ніщо не похитне нашої надії і віри у власний народ, який має свій голос, душу і велике любляче серце. Оте відчуття приналежності до народу, нації, повага до роду, любов до землі, на якій народився, формується як невід'ємна частинка особистості людини ще змалку. Саме від батьків залежить, у що віритимуть їхні діти і які цінності плекатимуть у житті. Про добро і справедливість, про Україну і свій рід щоразу розповідає синам майстриня народної творчості з Луцька, сідаючи за виготовлення наступної неповторної речі, що й тепер мовить до нас голосом предків. Починаючи роботу над новим оберегом, Юлія Богданова обов'язково читає молитву. Цього разу вона творитиме ляльку-травницю, яку наші предки вважали оберегом здоров'я та довголіття. Свіжу траву для нової ляльки майстрині допомагає зібрати молодший син Ілля. Він, як і двоє його старших братів, теж захоплюється народною творчістю.
Допомагаю їй з трави робити. Брату ще допомагаю.
А що братові допомагаєш?
Е, з- е, Він малює з дерева ангелів, то я йому допомагаю, підмальовую. Ну, допомагаю, щоб недовго не затримувався.
А тобі самому подобається цим займатися?
Е, да, подобається.
А що відчуваєш? От що відчуваєш, коли домальовуєш ангела чи допомагаєш мамі з травички щось робити?
М, Добро.
Хто людям добра бажає, той і сам його має, каже народна мудрість. У родині Юлії Богданової так і ведеться. Вона зуміла відкрити перед синами глибоку скриню народної майстерності з її прадавніми заповітами. Навчила їх поважати рідну землю, старших людей і те, чим займаєшся у житті.
Мій рід такий працьовитий, талановитий, бабуся вишивала, так само і мама і вишивала, і в'язала. Генетично видно мені, от є таке бажання виготовляти. І чим простіше, чим простіше такий благодатний матеріал. І я думаю, що кожна, кожна людина, якій це сподобається, в першу чергу треба це любити. Якщо немає в душі е, того самого головного, такої любові до цього, то, я думаю, не варто навіть людину і дитину заставляти, мабуть. Все тільки з любов'ю.
Любов і доброта – це і є основні важелі впливу на синів і головні закони виховання, переконана майстриня. Цими почуттями керується і коли творить обереги. Розповідає, що коли сідає за новий виріб, то ніколи не знає, що це має бути. Руки плетуть, серце молиться, і з'являється на світ нова лялька-травниця чи лялька-мотанка, лялька з кукурудзи чи птах із сіна. Майстриня поділилася своїм досвідом і з нами.
Я думаю, що в першу чергу людина повинна жити в злагоді своєю совістю. Людина повинна все-таки мати відчуття любові до сім'ї, в першу чергу, до дітей, до тих діток, яких е, маємо. І потрібні, е, ми, ми повинні, от просто як батьки, вкладати в них не тільки гроші, вкладати душу, серце.
У Юлії Богданової безліч ляльок, зроблених власноруч. Свою ляльку-оберіг майстриня, куди б не вирушала, завжди бере із собою. Має і унікальну ляльку у людський зріст. Оберіг – це в першу чергу захист, а тому, виготовляючи його, треба вкладати світлі, хороші почуття.
Я, я думаю, що в дорогу от саме такі ляльки, як ми виготовляємо зараз, травнички, дуже гарний оберіг в дорогу. Можна зробити таку саму ляльку, тільки меншеньку. А ще добре, коли би е, матуся зробила своїй дитині в дорогу. Це взагалі був би дуже гарний оберіг.
Я взагалі е, травичку підбираю так, якщо вона приємно е, має запах, вона хороша травичка.
Навіть живучи у великому місті, Юлія Федорівна завжди знаходить час, щоб побути на природі, збирає трави, а ще під час майстер-класів навчає цікавому ремеслу дітей. Каже, що дуже добре, коли оберіг виготовляють батьки і діти разом, бо це зближує родину. Зв'язок між поколіннями завжди був дуже важливим для українців.
Діти повинні виховуватися в культурних, висококультурних, моральних нормах, і також потім вони вчаться поважати і батьків, і свою державу любити, і шанувати. Ну, це все, це все йде загально пов'язано.
Ви щонеділі ходите в церкву?
Ну, як виходить, стараємось так. Дружина туди, я трошки рідше.
Скажіть, а діти горнуться до цього? От хочеться їм з вами?
Да. Їм цікаво, він навіть в садочок не захотів іти, сказав, піду в церкву сьогодні.
Ми дуже цінуємо, цінуємо релігійні свята, цінуємо е, взагалі цінність сім'ї, це дуже важливо для нас, молодих.
Ми завжди стараємося по тих традиціях, по батьківських традиціях іти, хоч мене батьки сиротами виросли, але вчили нас все життя отак.
Скажіть, будь ласка, скільки у вас дітей?
Троє.
Троє дітей? Так. Чому важливо дітям саме передавати ці традиції?
Щоб вони були добріші. Зараз світ такий трошки, ну, скажімо так, нано, з нанотехнологіями. Дуже важливо, щоб в них залишилася та доброта, яка була у старших людей. От, і нам дуже було приємно, мене бабуся мене з маличку водила до церкви, і мені це передалося, і я стараюся передати це дітям.
Родина це, це саме головне, це затишок. В першу чергу це затишок. Це захист, це величезний захист родина. А якщо дивитися ось в масштабах таких великих всієї держави, то зараз, як ніколи, ми відчуваємо потребу, таку величезну потребу, що ми мусимо наш дім захищати, оберігати. Я думаю, що Україна починається в першу чергу з мами, з її тепла, з доброти її. От виготовляючи навіть такі ляльки, і думаю, що Україна буде багата, буде щаслива. Тому що ми просто маємо таку от, е, ми, мами, передаємо своїм дітям найцінніше. Любити, просто, я не знаю, до останнього, от любити свою Україну і віддавати все.
Завершуючи роботу над лялькою-травницею, майстриня тричі за годинниковою стрілкою обмотала навколо неї пояс на удачу, на добро і на здоров'я, а на грудях ляльки виклала хрест. А ще сказала, що вірить у те, що в Україні все буде добре, бо саме про це молиться, коли творить кожен новий оберіг. двадцять третього серпня відзначаємо День Державного прапора України. Раніше День прапора святкували тільки в Києві двадцять четвертого липня. Саме цього дня тисяча дев'ятсот дев'яностого року синьо-жовтий стяг підняли над Київською мерією. Через рік після провалу путчу в Москві група народних депутатів внесла синьо-жовтий український прапор до сесійної зали Верховної Ради. Відбулося це двадцять третього серпня. Тож саме цього дня вшановуємо державний символ. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було ухвалено акт проголошення незалежності України, який вже першого грудня підтвердили громадяни на всеукраїнському референдумі. Тож двадцять четверте серпня – день, який об'єднав усіх українців – День незалежності. двадцять п'ятого серпня минає дев'яносто років від дня народження українського письменника Павла Архиповича Загребельного. Він автор двох десятків романів, а ще повістей, п'єс, збірок оповідань. За його сценаріями знято художні фільми. дві тисячі четвертого року письменника нагородили званням Героя України. Швидко гортає час сторінки календаря і вже не за горами новий навчальний рік. Для батьків це безліч клопотів, бо треба придбати шкільну форму, канцелярське приладдя, портфель і ще багато чого. Вибір товарів величезний, ціни різноманітні та й якість дуже різниця. Тож батькам варто бути особливо уважними. Що, де і за скільки можна купити, і на що варто звертати увагу, обираючи речі для школяра, досліджували наші колеги з Чернігова.
Найперше, що потрібно школяру, це рюкзак. І дуже важливо, аби він відповідав зросту і вазі дитини та не перенавантажував хребет. Для цього звертайте увагу на ярлик, рекомендовано ортопедами. Які ще існують вимоги до портфелів?
Очень важно обратить внимание на ортопедическую спинку. Для чего она нужна? У ребенка формируется позвоночник, и важно, чтобы э, нагрузка распределялась по всему позвоночнику. Есть э, вот в рюкзачках вот такой вот маленький элемент, который называется ErgoKids. Он располагается в нижней части спины и позволяет снизить м- максимальную нагрузку на весь позвоночник.
Э, Что касается <clears throat> S-образных шлеек, это тоже очень важно, потому что S-образные шлейки тоже очень э, способствуют э, распределению веса. Они правильно ложатся по спине и, соответственно, тоже снимают нагрузку.
Велика кількість кишень та світловідбивачі – це ще одне корисне доповнення. Не менш важливо підібрати для юних художників безпечні для здоров'я олівці, фарби та фломастери. Звертайте увагу на їх склад. Бажано, щоб фарбники були натуральні.
Очень важно, чтобы краски не имели ярко выраженного запаха. Потому что иногда вот э, в работе рисования там детки сидят, занимаются, и очень сильный концентрат фенола э, может вызывать неприятные ощущения или аллергические реакции. Должен быть мягкий, хорошо смывающийся с рук пластилин, э, он не должен пахнуть, ну и, соответственно, должен мягко и хорошо лепиться. Но это очень важно для деток.
Отож, в середньому рюкзак та канцтовари, які будуть нешкідливими для вашого школярика, обійдуться вам у дев'ятсот тисяч гривень. Але тут постає питання, чи кожна родина може собі дозволити такі витрати, дивлячись на те, що це далеко не весь перелік необхідних речей для першокласника. Семирічну Полінку Людмила почала збирати до школи заздалегідь. Каже, середньостатистичній родині важко за один раз купити стандартний комплект школяра.
Стандартний комплект близько трьох тисяч гривень, тому що, е, якщо врахувати, що дитина має бути п-, п-, певним чином одягнена, укомплектована і мати канцтовари відповідні, а плюс ще певні, е, дрібниці, які купуються по дорозі, як кажуть, то близько трьох тисяч гривень дійсно це мінімальний комплект.
Нерідко батьки, аби зекономити, вишукують різні акції, вигідні пропозиції та звертаються до інтернет-магазинів.
На книжкових ринках, особливо, е, враховуючи те, що зараз, е, підвищений попит, особливо ажіотаж, ціни, м, штучно підвищені, це помітно, е, тому я звернула увагу на інтернет-магазини, і деякі товари ми замовляли в київських інтернет-магазинах, навіть враховуючи, е, оплату за доставку, це досить вигідно. Ну і канцтовари, великі магазини канцтоварів, е, дають знижки, і в них існує такий пакет першокласника, тобто вони вже дають вам готову а, продукцію, яка підходить для першого класу. Вам не потрібно обирати, вам не потрібно щось шукати самостійно. Ну, книжкові ринки, вони більш стихійні, ціноутворення не контрольоване, тобто я рекомендую все-таки звернути увагу на інтернет-магазини. Це зручно, ви забираєте посилочку, в якій вже лежить все, що вам потрібно.
До шкільної форми завжди по-різному відносилися. Одні вважали, що це зручно і дисциплінує, інші, що це заважає дитячому самовираженню. Тут уже вирішувати вам особисто, хоча в деяких школах форма – обов'язковий атрибут.
Насправді форму можна не носити щодня. Тобто Зараз вчителі більш ставляться до цього лояльно, можна вдягати джинси, можна вдягати якийсь кежуал такий дитячий. Але як мама я розумію, що це дуже зручно, тому що коли ти встаєш зранку, тобі потрібно бігти на роботу і ще встигнути зробити кілька справ, то насправді легше вдягти на дитину форму, тому ти знаєш, що це буде гарно, що це буде естетично, що це зручно і так далі. Тому е, я прихильно ставлюся до форми, але добре, коли є можливість вдягти ще щось.
Окрім натуральних фарб, якісних зошитів та форми, велику увагу все ж таки приділіть покупці рюкзака, оскільки з ним дитина ходитиме щодня, мінімум впродовж року.
Що стосується рюкзака, тут теж дуже важливий аспект – це ортопедична спинка. Тому що, на жаль, нині першокласники тяжку ношу мають, це великі книги, це значна кількість зошитів і так далі. Тому потрібно звертати увагу, і це єдина дійсно річ, на якій не слід економити.
Тож, аби не було переполоху перед першим вересня, починайте готувати дитинку до школи заздалегідь. Та різноманіття канцтоварів на сьогодні величезне і є можливість вибрати найкраще, що підходить саме вашому майбутньому відміннику.
Початок нового навчального року – особливий період і для дошкільнят, адже дехто вперше, інші після довгих літніх канікул переступають поріг дитсадка. А це і сльози, і небажання залишатися без мами і тата. Деякі діти так важко переживають період адаптації, що можуть навіть погано почуватися. Та батькам не варто лякатися. Як можна допомогти малюкові у цій ситуації, розкажуть наші колеги з Миколаєва.
Сльози, нестерпний біль в очах, серце матері крається від такого вигляду рідного янголятка. Ну як його залишити в дитячому садочку? Але це все лірика. Наука має більш прозаїчну назву для періоду звикання дитини до дошкільного закладу – адаптація.
Існує три ступені адаптації. Це легка адаптація, коли дитина адаптується за один тиждень. Є середня адаптація, коли дитина адаптується протягом місяця. І є важка ступінь адаптації. Дитина може адаптуватися до півроку, але потім вона все ж адаптується і може відвідувати дитячий садочок.
Дитина не звикла залишатися з чужими людьми. Малюка в групі ображають діти. До істерики його доводить ненависна каша. Материнська уява готова знайти будь-які причини цим сльозам, але причина одна.
По-перше, мама – це найрідніша людина для дитини. Тому я думаю, що навіть коли я була дитиною, то у мене був би жах, що мене розлучають з матусею. Тому от і виходить так, що дитина плаче, дитина страждає.
На зміни умов реагує не тільки психіка, але й весь організм дитини.
Більшість дітей в період адаптації починають хворіти. Це зв'язано з сильним стресом, яка дити- який дитина відчуває під час відвідування дитячого садка. В цей період у дитини падає, е, пос- послаблюється імунна система, діти починають хворіти.
Може навіть забути навички, яких навчили її батьки. Може погано спати, може відмовлятися від їжі, але все це з часом заспокоїться і дитина повертається до нормального свого життя.
Ми можемо заспокоїти матусь, тому що це нормальний період в, в, в житті дитини.
Для полегшення адаптаційного періоду та пом'якшення стресової ситуації дитину вводять в дитячий колектив поступово.
Спочатку на одну годину, на дві, на три, на півдня. Потім ми залишаємо на сон, коли бачимо, що дитина адаптувалася в першу половину, тому що дуже важко дитині ще й заснути в дошкільному закладі. Вона звикла там до своїх якихось умов домашніх. Ми просимо, щоб батьки приносили якусь, можливо, іграшку, з якою спить дитина. От, тому обов'язково поступово, тільки поступово. Не можна дитину одразу робити такий стрес, залишати на цілий день.
В цей період задля єдиної мети комфортної та м'якої адаптації малюка в дитячому садочку об'єднують зусилля чимало дорослих – вихователі та їх помічники, психологи, медики, але головну скрипку в цій копіткій справі грає все ж таки сім'я, зокрема матуся.
Ну, спілкування з дитиною мамі обов'язково треба більше ніжності, більше тепла. Ну, якщо пообіцяла матуся щось дитині, я тобі принесу, куплю, а ти тільки іди, і я повернуся за тобою, то це треба виконати. Тому що на наступне, наступний ранок знову буде жах і знову буде трагедія. А взагалі таких дітей, мабуть, не дуже багато. Взагалі діти йдуть, у них є навички спілкування з дітьми, їм хочеться грати, в садочку багато чого є цікавого, дітки, вихователі, іграшки, тому вони переключаються.
За думкою психологів, підготовка до дитячого садочку в сім'ї повинна проводитись постійно.
Треба заздалегідь підготувати дитину до дитячого садочка. А саме це наблизити режим домашній ближче до режиму дошкільного закладу. Також треба вчити дитину елементарним навичкам самообслуговування, тобто користуватися горшиком, тримати ложку у руці, одягатися, роздягатися. І головним є те, що треба бути налаштованим на позитивний настрій, перш всього, батькам.
Якщо батьки йдуть з позитивом, то і дитина дуже-дуже швидко звикає. Якщо мама переживає, іде із сльозами сама мама, залишила дитину і стоїть за кущами, за заборами, заглядає, дитина буде дуже довго звикати.
Вона відчуває серцем, що мама десь тут поруч.
Тому педагоги радять відкинути погані думки, не налаштовуватись на негатив, привести малюка і йти займатися своїми справами зі спокійним серцем.
Всі адаптуються, ми кожного року ну, просто щасливі тим, що наші малюки прийшли, адаптувалися, що вони не плачуть. От, ну, складаємо всі-всі умови для того, щоб цей процес пройшов безболісно і як можливо швидше. І щоб мами йшли на роботу спокійно і спокійною душею, що дитина їх тут доглянута, здорова, а ввечері вони з нею зустрінуться знову ж таки і виконують те, що пообіцяли.
Якщо ви хочете більше дізнатися про ту чи іншу тему, пов'язану з вихованням та навчанням дітей, пишіть нам на електронну адресу, яку зараз бачите на екрані, або за адресою місто Луцьк, вулиця Словацького, дев'ять, Волинське телебачення, передача «Урок для батьків». Ми разом з фахівцями спробуємо знайти відповіді на ваші запитання. І не забувайте надсилати свої сімейні історії у фотографіях у рубрику «Світлини від родини». З нетерпінням чекатиму нових знайомств. А в сьогоднішніх світлинах хочу подякувати усім телеглядачам, які вже стали героями рубрики, за щирість, повагу і любов до рідного.
В цей час візьмемося за руки, бо нам єднатися пора. Забудемо печалі і розлуки,
Бо дуже гірко вже плаче вона, вона і мама, і твоя сестра.
Це Україна твоя і моя.
Відкрий себе, забудь про все, новий день надію нам несе. Відкрий себе, весна йде,
а з нею новий ти, новий день. Прийде, прийде наш час, наш день прийде той день, ти Просто, просто повір у це. Бувало, ми плакали від муки, серця заповнював нам страх, в безсилі ми опускали руки
І віри так шукали в небесах.
І ось прийшов нам час єднатися усім,
щоб був щасливий ти, я і кожен дім,
щоб знов сміялися і мама, і сестра, була єдина Україна моя.
Прийде,
прийде
наш час,
наш день прийде той день, і просто, просто повір у це.
На цьому урок завершуємо. Наступного разу поговоримо про початок нового навчального року, правильне харчування школярів та особливості педагогіки Монтессорі. Бережіть себе, бережімо нашу країну, бо нам є заради кого жити. Усім зичимо добра і миру.